Три лозівські квартири продають через комунальні борги на другому та четвертому мікрорайонах. Торги пройдуть вже у липні. Якщо покупці одразу не знайдуться, то лоти дешевшатимуть, зауважують виконавці. Містяни, яких цікавить недорога житлова нерухомість, можуть познайомитися з нею в системі електронних торгів арештованим майном СЕТАМ.
Любой желающий может зайти в программу реализации электронных торгов, которая называется СЕТАМ, просто забить в любом браузере это название и по подсказкам, которые есть в этой программе, зайти и просмотреть все имущество, которое находится на реализации, в том числе которое выставлено государственными исполнителями нашего города.
За інформацією житлово-управляючої компанії, всього лозівчани заборгували за житлово-комунальні послуги майже 25 мільйонів гривень. З початку року житловики направили до суду дві сотні позовів на боржників, щоб відсудити більше 2 мільйонів гривень. Торік виконавці продали за борги три лозівські квартири і виручили за них 170,5 тисяч гривень. Частина коштів пішла комунальникам, а частину віддали вже колишнім власникам.